Ця вантажна машина вщент заповнена будівельним сміттям. У кузові знаходиться сміття, яке їм не дали вигрузити.
В ході чергування інспекцією з питань благоустрою Дніпровської міської ради було виявлено факт адміністративного правопорушення, а саме викидання сміття, будівельного сміття на територію загального користування, а саме в сміттєві баки. Це є факт адміністративного правопорушення, що карається штрафом від трьохсот сорока до тисячі трьохсот вісімдесяти гривень за викид. Дивіться, на порушника був складений адміністративний протокол по п'ятдесят другій КУпАП. Порушник провину визнав, більше такого робити не буде. Тому ці рейди дуже приємно впливають на наших містян. Це є порушення, тому що складування, дивіться, є, є полігони спеціальні для вивозу сміття, куди вивозити. Я розумію, я розумію.
Ну, це для побутових відходів, не для битових. Наразі буду, ні, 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 стойте.
Ні, дивіться, дивіться,
Зараз у нас випадково.
фіксується ваш номер машини. Ви нікуди зараз не виїжджаєте.
От е, тут е, ставлю своє авто вже е, несколько років, і за це е, га- роки була страшна проблема з цим мусором. Здесь було безконечні гори э, цемента, бетона, картона, д- д- всього що угодно. І бувало такі моменти, що я своє авто не мог заїхати спокійно в свій гараж. Тому от зараз я наблюдаю тут футбольне поле чисте і просторне, і я бачу, що люди е, довольні, раді, і я в тому числі.